Вітаю, друзі! Зараз ми знаходимося в Діксі парку. Трошечки пройдемось і подивимося, що це за парк. Сьогодні неділя, і в парку багато людей. Один з цікавих атракціонів цього парку — це такі величезні труби. Вони просто величезні і по ним дуже люблять лазити діти. Звідси відкривається гарний вигляд на Ралі Даунтаун. Мені подобається, як він виглядає. Така дивна конструкція. Я не знаю, що це таке навіть. Так, і тут ми бачимо тролля. Цей парк з недавніх часів став називатися парком тролів, бо в ньому розташовані 5 велетенських тролів. Ці тролі робив один чоловік, і він їх робить по всьому світу. В нього навіть є компанія, яка робить тролів. І в цьому парку розташовано 5 з них, і оце перший. Який красунчик троль. Мабуть, чимось схожий на мене.